З цього кінця в цей кінець було дві великих траншеї і кілька невеликих захоронень. Тут загалом було сто шістнадцять людей, серед них тридцять жінок і двоє діток. Ми почали хоронити тут людей тільки тому, що ми не могли добратися на кладовище, а лікарня, де був морг, ну, звідси буквально метрів чотириста. І якби це єдине місце, де можна було поховати таку велику кількість людей. десятого березня місцева влада звернулася до нас, як до церкви, чи ми не проти, щоб на цій території ми тимчасово похоронили людей. Ну, звичайно, ми погодилися, і починаючи з десятого березня відбулося перше поховання. Це мирні мешканці, за винятком одного нашого поліцейського і чотирьох, якщо я не помиляюся, російських солдат. Російське командування не цікавилося тими тілами, хоча, хоча вони знали, що ми поховали тут чотири їхніх солдата. Коли вони відступали, вони не забрали ці тіла, їм було байдуже. Хоч це наші вороги, але ми їх похоронили як людей. Я думаю, після перемоги тут буде меморіал. От, поки що всі наші сили, всі наші кошти, всі наші молитви кинуті на, на війну. Нам потрібно перемогти, тому що в нас іншого виходу немає. У нас тут росіяни кажуть, що роблять денацифікацію. Тобто нас хочуть знищити як націю, як народ. І в нас іншого виходу нема, щоб вижити. Це тільки перемогти. Ми бачимо, які народи братські по вчинках. Наприклад, в минулому можна було, і росіяни старалися це все викапувати, наприклад, там якісь непорозуміння історичні, які були, наприклад, між Польщею і Україною. Але зараз ми чітко бачимо, хто братський народ, хто відкриває свої будинки, серця, допомагає нашим вимушеним переселенцям, а хто насильно вивозить наших дітей і розвозить по дитячих будинках, насильно усиновлює і тому подібне. Тому якби тут все стає на свої місця. Після християнського свята Пасхи у нас є поминальний день, коли ми згадуємо спочилих. І от до цього дня в нашому храмі був концерт «Реквієм». І для того, щоб для тих людей, які прийшли згадати своїх родичів, близьких, було зрозуміло, бо не всі були в Бучі, було зрозуміло, що ж тут відбувалося, ми роздрукували фотографії, це фотографії агентства Reuters. Ці фотографії, ну, такі якби дуже облегчений варіант, щоб психіка людини могла витримати, тому що, на жаль, є Дуже багато фотографій більш жахливого такого змісту. От. І після концерту «Реквієму» ці фотографії залишилися. Ну і для того, щоб тим людям, які приходять сюди, щоб було зрозуміло, ми ці фотографії залишили.